Привіт! Сьогодні я вам розповім про найкращий в світі Android смартфон і чому я так вважаю, з усіма пруфами, хуйами, все як ви любите. Отож сідайте своєю дубцею в якесь затишне місце, а я починаю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не починаю. Спочатку я хочу нагадати, якщо це відео набере хоча б 10 тисяч вподобайок, я одразу відкриваю наступне відео. А за 20 тисяч ми розіграємо смартфон Galaxy S23 Ultra в прямому ефірі. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Друзі, пропоную зробити все без води і зупинитися виключно на цікавій інформації. Як ви вже зрозуміли, мова піде про останній Galaxy S23 від компанії Samsung. І якщо його попередник для нашого ринку був так собі, то до оновленого варіанту важко якось причепитися. Хоча зовні вони майже як дві краплі води. Є різниця по розмірах камер, але це помітно тільки якщо робити живе порівняння. Отож швидко відрізнити їх можна тільки за новими кольорами. Зі старих залишився тільки класичний чорний. Пропоную одразу зайти на є-каталог, додати старе і нове покоління у порівняння і подивитись на технічні характеристики цих двох моделей. S23 Ultra ще пропонує нове скло Gorilla Glass Victus 2. Але come on, кого з реальних покупців це реально зацікавить і змотивує до покупки? Як на мене, все одно всі будуть носити смартфон у чохлі. А якщо він впаде на асфальт без захисту, у будь-якому випадку він втратить зовнішній вигляд. Інша річ – процесор, пам'ять і камери. Саме ці параметри найбільше прокачали в новому поколінні. І тільки справжні фанати бренду розуміють, наскільки це феноменально. Кожен рік Samsung відносилась до ринку Європи як до сміття, пропонуючи чіпи власного виробництва Exynos, котрі гірше за конкурентів від Qualcomm майже по всьому. Але цього року виробник нарешті добрався до негативних відгуків і вирішив змінити тактику, встановивши в серію S23 розігнану версію процесору Snapdragon 8 Gen 2, а разом із ним нові типи пам'яті Low Power DDR5 та UFS 4.0. Звучить потужно. А що це дасть користувачам, якщо, наприклад, робити порівняння з торішнім S22 Ultra? По-перше, смартфон стане працювати набагато швидше. В мережі вже є порівняння з останнім айфоном, і Samsung справляється краще. По-друге, покращиться енергоефективність. Не дивлячись на ту саму ємність акумулятору, в теорії S23 Ultra має жити довше. По-третє, не має бути проблем з іграми і високим нагрівом корпусу. І останнє, цей процесор дасть можливість повністю розкрити потенціал нової камери з роздільною здатністю 200 мегапікселів. Ось приклад фото, на якому чітко видно чудову деталізацію і при цьому широкий динамічний діапазон. Мені здається, не треба пояснювати, як важко це реалізувати, коли мова йде про цілих 200 мегапікселів. Також за допомогою цієї камери Samsung змогли реалізувати доволі непоганий 30-разовий гібридний зум. Як на мене, виглядає файно. Що стосується важких умов, Багато хто вважав, що за рахунок малих розмірів пікселів з цим будуть проблеми, але дивлячись на приклади, я б так не сказав. Скоро подивимось, як вони будуть виглядати на фоні конкурентів. Зрозуміло, що не обійшлось без додаткових камер, але вони залишились такими самими, як у попередника. За виключенням фронтальної камери. Тепер замість 40 мегапікселів використовують 12. Детальні характеристики всіх камер перед вашими очима. Кому цікаво, ставте на паузу. Все інше у порівнянні з попередником, можна сказати, без змін. Дисплей за параметрами не відрізняється. Можливо, завезли нове покоління матриці, але дивлячись суто на папір, я різниці не бачу. Проте вангую, що цей параметр залежить від ринку. Ємність батареї теж без змін. Все ті ж 5 мАч з підтримкою швидкої зарядки. Отож, все, як я вам казав, різниця між ними в процесорі, типу пам'яті та камері. Згоден, більше схоже на роботу над помилками, ніж на щось дійсно нове. Проте це не відміняє того факту, що на сьогодні це найкрутіший Android смартфон. Так, є ще всілякі заряджені Vivo, Xiaomi з дюймовими матрицями, але ж смартфон — це не лише камера і залізо. Samsung оновлює свої флагмани протягом 5 років. Сервісний центр є у будь-якому місті. В них є особиста екосистема і досить непоганий інтерфейс One UI. Тому я б без вагань обрав саме Samsung. Але якщо б в мене були гроші, тому що коштує ця падлюка дуже дорого, я б навіть сказав, це трохи незаконно. Але я ж вам обіцяв найкращий Android смартфон взагалі, а не топ за свої гроші. Тому все чесно. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал та ділитись відео з друзями. Бачу, вам зайшла тема з невеликими відео. Чесно кажучи, мені теж більше подобається цей формат, тому що немає води, а інформація та сама. Тому поки що ми будемо рухатись в цьому напрямку. А ви не забувайте донатити на ЗСУ. З нас відео майже кожного дня, а з вас хоча б кілька гривень на допомогу нашим хлопцям. Давайте поставимо собі план збирати хоча б 10 тисяч гривень за один огляд. Це одна зарядна станція або 12 павербенків. Уявіть, яку допомогу ми можемо надати нашим захисникам хоча б за тиждень, не кажучи вже за місяць. Посилання на відео буде в описі. Слава Україні! Слава ЗСУ та слава вільному народу! Побачимось!